Вітаю, колеги. Мене звати Наталя Стареправо. Працюємо з Медіацентру Україна. Сьогодні дев'ятий рік, як Україна бореться за свою свободу та гідність. Дев'ятий місяць боротьби з російським ворогом в повномасштабному вторгненні. Сьогодні Україна відзначає 21 листопада День гідності та свободи. Я запрошую до слова Ірину Швайко, керівницю відділу проєктів і заходів Львівської обласної військової адміністрації, розказати, як сьогодні Lviv відзначатиме цей день.
Доброго дня! Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи в умовах повномасштабної війни. Насправді цей день встановлений у 2014 році і завжди ми його відзначали в умовах війни. Сьогодні ми вшануємо Героїв Небесної Сотні на Личаківському кладовищі, які поховані на полі почесних поховань. Покладемо квіти і також буде відправлена екуменічна панахида за всіма, хто загинув на Майдані. Після цього о 16:30 біля площі пам'ятника Шевченку у центрі міста відбудеться мистецький перформанс «Ремінісценція Майдану», під час якого ми зануримось у дух Майдану, згадаємо, як все починалось, як це відбувалось, і будемо співати пісень, які стали символом Майдану, а також пісень, які стали символом вже тепер сучасної війни України з агресором.
Якщо ви пам'ятаєте першу річницю, коли у Lviv відзначали День Революції Гідності, розкажіть, як це було?
У першу річницю та Ввечері вже студенти львівських вишів вийшли на площу біля пам'ятника Шевченку, також згадували події, як все починалось, адже всі пам'ятали, всі були учасниками цих подій. І також виконали гімн, а також згадали тих, хто загинув на Майдані.
Знаємо, що серед учасників, серед героїв Небесної Сотні також були львів'яни, мешканці Львівщини. Скажіть, скільки приблизно таких було людей?
Так, з Львівщини, на жаль, на Майдані загинуло 21 герой Небесної Сотні. З них 4 поховані на Личаківському кладовищі. І сьогодні ми будемо вшановувати пам'ять всіх, хто загинув на Майдані.
Чому для Lviv особливо цей захід є таким важливим? Що це означає для всього міста?
Захід є важливим не тільки для Lviv, він є важливим для всіх українців, для всіх нас, адже Lviv – це було одне з перших міст, звідки почалась революція, де студенти виходили на вулиці і площі міст і потім відправлялись до Києва.
Так, знаємо, що Lviv був одним із перших міст, який взагалі розпочав такі дні революції, які почав говорити про те, що відбувається на Майдані. Розкажіть, чому так сталося, хто саме долучився і чому також Lviv був одним із перших, хто взагалі підняв цю хвилю революції?
Ну, взагалі, Lviv, Львівщина, Західна Україна завжди були рушіями боротьби за незалежність України. І так не могло не статись, щоб зі Lviv, у Lviv молоді люди не вийшли на Майдан, адже вони розуміли, чого хочуть, і вони боролися за своє майбутнє, а хотіли вони бути справжньою європейською країною, жити в європейській країні, розвивати. На Майдані вони відстоювали свободу, незалежність. Ну, це ті цінності, за які боролись і за які загинули потім Герої Небесної Сотні.
Колеги, якщо у вас є запитання, прошу підняти руку. Якщо питань немає, в час, коли ворог б'є по критичній інфраструктурі, коли є ризик вимкнення електроенергії та інші ризики, чи будуть якісь обмеження, до яких альтернатив нам готуватись під час заходів у Lviv?
Так, ну, найперше, що може в нас відбутись під час наших заходів, це може бути тривога, та, повномасштабна чи тільки у області. На цей час ми зупинимо заходи і ведучий повідомить про подальші наші дії. Сподіваємось, що сьогодні день пройде спокійно і ми зможемо без тривог, без ризиків для життя гідно відзначити сьогоднішній день.
Як сьогодні День пам'яті за героями Небесної Сотні, День Революції Гідності відрізняється з попередніми роками? Чому цей рік є особливо важливим та чим він відрізняється?
Цей рік є особливо важливим, в першу чергу, для того, щоб показати, що нас не зламаєш, не злякаєш, і ми будемо пам'ятати, хто ми і за що ми боремось зараз. І наша боротьба почалась з 2014 року, і вона триває вже 9-й рік, і ніколи не зможемо зламатись перед ворогом. І таким чином сьогоднішніми заходами ми показуємо, що нас не злякати ні атаками, ні нападами, ми все рівно вистоїмо. Адже ми вистояли тоді, то переможемо зараз і у війні.
Знаємо, на жаль, що частина міст, містечок України не можуть долучитись до цього заходу, адже і частина є окупованими територіями. Яким є також меседж цього року і що вам відомо, як інші міста України будуть відзначати цей день?
Ну, кожне місто відзначає відповідно до тієї безпекової ситуації, яка є на території міста та чи регіону. І для окупованих територій наші заходи є таким меседжем, що ми вас пам'ятаємо, ми за вас боремось, ми ніколи вас не забудемо і відвоюємо всі окуповані території, і Україна буде цілісна, суверенна і переможе.
До чого ви сьогодні закликаєте всіх львів'ян, мешканців Львівщини, всіх українців зробити в цей день?
Закликаю всіх згадати тих, завдяки кому ми сьогодні можемо відзначати цей день. Перш за все, це наші військові, які нас боронять, а також тих героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані. Згадати про них, адже їхня жертва була немарною.
Знаємо, що День Гідності відзначають не лише 21-го, а попередньо і 20-го вчора листопада теж були певні заходи.
Так, були певні заходи. Це, зокрема, громадська організація «Пласт» провела ватру, де також згадували події, як все починалось, адже це молоді люди, студенти, які були учасниками безпосередніми цих подій, тому вони згадували і події, які відбувались тоді у Lviv.
Дякую. Нагадую, з нами була Ірина Швайко, керівниця відділу проєктів заходів Львівської обласної військової адміністрації. Пам'ятаємо про героїв Небесної Сотні і пам'ятаємо про тих, хто полегли в цій боротьбі, і тих, хто сьогодні нас ще захищає. Дякую вам. Ви залишайтесь з нами, ми зустрінемося з вами вже згодом.